Вітаю! Мене звати Олександра, я консультант з харчування і допомагаю людям скоригувати вагу. Як я працюю? Я розписую харчування, але при цьому заміняємо сніданок і вечерю на збалансовані продукти компанії Гербалайф. Протягом дня у нас звичайна їжа. У середньому за місяць з продуктами йде від чотирьох до восьми кілограмів. Це, звісно, індивідуально. У мене є дуже багато результатів моїх дівчат і хлопців. Кому цікаво, можете написати, і я вам обов'язково їх скину. Якщо ви ще не знайомі з продуктами, тоді рекомендую вам почати із стартової програми. Це алоє, чай та коктейлі. Ось так виглядає баночка коктейлю, вона є у восьми смаках. Заміняємо нею сніданок та вечерю. Протягом дня у нас звичайна їжа. Наступний напій – це ось таке алоє. Проводить очистку організму, зранку допомагає запустити всі наші обмінні процеси в роботу і класно допомагає сходити в туалет. Наступний продукт – це чай. Це такий напій, котрий вам дасть тонус і енергію протягом всього дня. Плюс чай і алойка, коли ми п'ємо з ним водичку, вона добре засвоюється і п'ється доволі легко. Ось така стартова програма. Звичайно, до кожної із програм, про котру я розповідаю, я додаю в подарунок ось такий брендований шейкер і наша ложечка. Якщо ж ви налаштовані серйозно, тоді я рекомендую до цих трьох продуктів додати ось таку протеїнову суміш. Яка функція її? Додається вона до коктейлю. Коли ви п'єте коктейль разом із сумішшю, вам буде гарно підтягуватися ваше тіло при схудненні, ви будете відчувати більше ситості, і протеїнова суміш допомагає зменшувати об'єми в талії. Бачите, намальована прям така талія. Ну і якщо ж ви хочете зробити ще таке очищення детокс-програми для свого організму, ви маєте набряки, тоді рекомендую вам сто відсотків зразу ж включити два таких продукти, як перше, це целюлоз, допомагає боротися з набряками, виводить зайву рідину. І наступний продукт – це ось такий вівсяно-яблучний напій. В поєднанні із алоє творить просто чудеса, бо зменшує об'єми в талії також, допомагає класно, легко сходити в туалет. Якщо у вас є з цим проблеми, туалет робиться стабільний і кажу, гарна талія вам забезпечена. Якщо у вас виникли запитання або вас цікавлять ціни даних продуктів, пишіть мені, проведу більш детальнішу консультацію, розпишу вам меню, підберемо програму і будемо працювати над вашою новою версією себе.